Чернівці готуються прийняти чемпіонат світу з мотокросу на мотоциклах з колясками. Етап світового форуму вже відбудеться на цих вихідних на трасі спортивного комплексу «Суперкрос». До України завітають усі лідери цієї дисципліни мотоциклетного спорту, в тому числі десятиразовий чемпіон Даніель Вілемсон. Летючий голландець цього разу може встановити абсолютний рекорд за кількістю чемпіонств у мотокросі. Що стосується нашої держави, то Україну на чернівецьких трасах представлять одразу шість екіпажів. Більше в наступному сюжеті.
Летючий голландець Даніель Віллемсон, якого більшість експертів вважають головним фаворитом змагань, цього року може встановити абсолютний рекорд за кількістю чемпіонств у мотокросі. Одинадцятий титул дозволить йому обійти ще одного десятиразового легендарного бельгійця Стефана Евертса. Сам чемпіон вже приїхав до Чернівців та розпочав облаштовуватися та готуватися до відповідальної гонки.
And uh, I broke uh, many ribs and the collarbone.
Радий повернутися у Чернівці після невеликої перерви. Цей етап чемпіонату світу для мене особливий та відповідальний.
And it took uh, yeah, took five, six weeks to recover. And uh, last Monday I got uh, the green light from my doctor, and he said, okay, you are.
Після невдачі у Швейцарії розраховую показати тут найвищий результат.
За місця на п'єдесталі боротимуться сорок вісім екіпажів з п'ятнадцяти країн світу. Серед них і британський екіпаж. Спортсмени прибули до Чернівців заздалегідь та вже встигли оцінити трасу.
Hundred kilometers. Uh, we come from France, Belgium, Germany, Austria, Hungary, through Romania into Ukraine.
Я тут уже третій день. Через віддаленість Британії полюбляю приїжджати на змагання заздалегідь, щоб було більше часу адаптуватися та звикнути до нових умов.
So it's good.
Не очікував, що мотокросова траса знаходиться в самому місті.
Long way. Track looks good. They've prepared it well, and the city's a big place and busy and.
Однак це додає Чернівцям більшої привабливості.
Чернівчани зможуть поболівати на мотокросі і за українців. Так, в складі російсько-українського екіпажу за нагороди боротиметься наш земляк Роман Василяка. Розповідає, що давно знайомий із Миколою Черьоміним, а тому вирішили спробувати поганяти разом. Російський спортсмен також запевнив, що буде боротися за потрапляння в основну сітку змагань. А для цього тут є все необхідне.
Очень интересная трасса, мне она понравилась на самом деле. В России, наверное, нету таких трасс, чтобы были хотя бы похожи на такую. Очень рабочая, интересная трасса.
За словами організаторів, проведення спортивного дійства планетарного масштабу є чудовим стимулом для розвитку не лише мотокросу, але й економічних та туристичних потужностей Буковини. Перші кваліфікаційні заїзди розпочнуться вже завтра, вісімнадцятого травня, на трасі спортивного центру «Суперкрос». Олександр Коркуїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.